Давайте поговоримо з вами про словниковий запас, відштовхуючись від цього прекрасного коментаря з питанням, як правильно використовувати чик, та навіть тут друге питання, коли пишеться разом. Тож давайте перше, як правильно використовувати ось ці конструкції, які у нас приводяться. Ці конструкції називаються фразові дієслова. Конструкція дієслова плюс прийменник, які разом утворюють якесь спільне значення. Так їх і використовувати. Сприймайте ці два слова, в деяких випадках три, як окрема конструкція, от як в одне слово воно буде перекладатись. Поїхали. At stå op – вставати, at slå op – розійтися, як пара розходиться, да, розстається. At give op – здаватись, at tage af – знімати якийсь елемент одягу з себе, at finde ud af – з'ясувати щось, at se frem til – з нетерпінням чекати на щось, at se op til – захоплюватись кимось, at se ned på – зневажати кимось, як дослівно навіть дивитись вниз, да, тож дивитись звисока на когось. І багато інших. І багато інших. Ми насправді це розглядаємо як окремі слова, це просто у нас про словниковий запас. Коли пишеться разом at opstå, пишеться разом, коли ми хочемо використати дієслово at opstå, яке означає виникати, з'являтись. Можна тут пошукати систему якусь, однак я би вам не радив на це витрачати час та сили. Сприймайте це як окремі слова, відпрацьовуйте це у нас просто розвиток нашого словникового запасу.